Хліб всьому голова. Малята, ми не уявляємо нашого столу без запашного хлібу. З давних давен українці з пошаною ставилися до хліба. Віками складалися обряди, пов'язані зі жнивами. З деякими з них я вас сьогодні познайомлю. Українці, як хлібороби, шановлено ставилися до жнив, адже зібраний врожай був показником, чи буде що їсти наступного року. Жнива або косовиці називали гарячою порою. Косовиця – дуже відповідальний період, який великою мірою залежить від погоди. Припадають жнива на саму середину літа, коли у сонячні погожі дні достигають злакові культури. В пору косовиці та обмолоту не було ні свят, ні вихідних. У наш час збір урожаю проходить по-іншому. На допомогу людям приходить відповідна техніка. В давнину на косовиці відбувались певні ритуали, а злакові збирали вручну. Період жнив поділялись на початок та зажинки, власне, самі жнива, обмолот і кінець обжинки. Обжинки святкувались дуже гучно, весело, співали хвалебні пісні хлібу, врожаю та всім силам, які до цього причинилися. До вашої уваги одна із обрядових пісень.
Ворота, бо несемо віночок золота, золота. Відчиняй же, господарю, ворота, ворота, бо несемо віночок золота, золота, бо несемо віночок золота, золота.
Пане господарю, пані господине, віншуємо вас із завершенням року хліборобського. Дай Боже, усе зібране у радості, достатку та здоров'ї спожити і Господа молити, аби наступний врожай був ще кращий, як цього року. Хліб з хлібом зустрілися, женці земельці вклонилися.
Жнива присвячували язичницькому богу Спасу. Господарі залишали на полі пожертву, так звану Велесову бороду. Наші пращури вірили, що бородою Велес сягає до землі, а в тій бороді, увитій шовком, сріблом та золотом, тяга земна, джерело рослинності, життя і всіляких сил.
За це кожен господар пошановував Бога, залишав під час обжинків на кінці ниви пучок колосся Велесові на бороду. Женці ставали до роботи зі сходом сонця. При зустрічі говорили один одному «Помагай Бог», перехрестившись, починали серпами. Ввечері йшли додому дуже повільно, щоб чути, як нива співає. Ось ми й познайомилися з вами з давніми обрядами і звичаями українського народу, пов'язаними з хлібом. В народі кажуть: поле перейти, життя прожити. То не такі прості слова. Життя утворене від жита, а хліб усьому голова.